Доброго вечора, ми з України. В Нідерландах можуть працювати діти віком від 13 років, але треба поєднувати навчання з працею. І тут дуже багато обмежень, але діти можуть працювати, заробляючи собі якісь кошти. Ось. Кількість годин є обмеженими, максимум годин на день це 6 у протязі дня, тобто не може дитина працювати 6 годин поспіль. Ось. Є також обмеження дітям до 16 років, вони не мають права працювати у приміщеннях, де продають алкоголь. Також з 15 років діти мають право працювати з дозволом батьків, це газети розносити, або це така реклами, брошури якісь з рекламками. Ось. Ну, а в 16-17 років це діти можуть працювати вже повноцінно, тобто повний робочий день, але теж ця робота має бути без шкоди для здоров'я. Слава Ісусу Христу і все буде Україна!